Напередодні Великодня в рамках проєкту «Тижні добрих справ» у Подільській громаді висадили трояндову алею пам'яті на честь полеглих героїв нашої громади. Розпочинаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, мешканці Подільська захищали нашу батьківщину. Але, на жаль, сто тридцять два мужніх захисників та захисниць віддали свої життя за свободу та незалежність України. Під час акції виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна та радник міського голови Марія Мазур допомагали рідним героїв.
Найперше я хочу сказати, що сьогодні великий день у нашій громаді, тому що дійсно сьогодні засадили алею троянд. Кожна троянда – це, ну скажімо так, символ душі загиблого нашого, наших земляків, захисників та захисниць. Для мене це місце особливе, тому що дванадцять моїх учнів загинули. Це дітки, в яких я вкладала часточку душі, серця. І тому сьогодні і я висадила троянди, і теж буду приходити сюди. Це буде місцем пам'яті, місцем слави.
Долучились до акції і мешканці села Липецьке. На жаль, у свій час вони також попрощалися з одинадцятьма героями.
Село Липецьке також долучилося до акції висадки троянд на честь загиблих воїнів наших. У нас їх одинадцять осіб, які віддали своє життя, захищаючи наше мирне небо, аби ми тут могли жити, навчатися, працювати і жити просто під мирним небом України. Наприкінці всі члени сімей загиблих отримали великодні подарунки до великодніх свят від секретаря Подільської міської ради.
Матері, батьки, дружини, діти – кожен з них саджав не просто квітку, а частинку свого серця.
Сьогодні ми зібралися та посадили троянди на честь наших синів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Ми дякуємо нашій громаді, що не забувають наших хлопчиків.
Будемо проїжджати і будемо дивитися, як будуть рози гарненькі, то будемо діток своїх споминати.
Ви запам'ятаєте, де посадили свою розу?
Да, я запам'ятав.
Ну, щоб буде велика пам'ять за загиблими, тому що коли вони виростуть, і кожна людина вийде, подивиться і спомне, що люди загинули, що захищали нашу рідну Україну від загарбників Росії. Це саме основне, тому я думаю, що це все буде хорошо і приємно буде дивитися людям.
Наші діти віддали життя за нас, а ми повинні робити добро.
Запам'ятаєте троянду, де посадили?
О, я вже багато посадила.
А ви вже багато?
І тут, і там. Запам'ятаю.
Ці квіти як жива книга історії громади, яка нагадуватиме нам і наступним поколінням про справжню ціну нашої свободи. Ми не маємо права забути, бо поки ми пам'ятаємо, наші герої живі.